Привіт! Мене звати Валерія. Я вже більше ніж вісім років являюсь візажистом та бровистом, та роблю перманент, ще роблю зачіски. Ну, взагалі, я вмію все. Мені це все дуже цікаво, я дуже обожнюю жінок, я дуже обожнюю підкреслювати їх красу. І вчити їх я теж дуже сильно люблю. Я рада бачити тебе на своєму курсі. Я сподіваюся, що тобі сподобається, бо я підготувала для тебе дуже круті уроки, міні-уроки без води, де ти зрозумієш, як правильно фарбуватись, який привід тобі потрібен або не потрібен для того, щоб виглядати гарно. Ти навчишся правильно малювати брови, робити дуже соковиті, гарні сексуальні губи, чітку, круту корекцію, яка виглядає дуже натурально, підбереш собі тон нарешті, підбереш собі базу нарешті. Та всі-всі-всі маленькі штучки, які тобі потрібні, я все це тобі віддам. А взагалі в професії я перекладач англійської та німецької мови, а ще я проходила курси вчителя. Тобто я вмію структуровано давати знання людям, і я цьому професійно навчалась. Тому цей курс я підготувала саме для тебе, і ти зможеш зрозуміти все, що тобі було не, не зрозуміло до цього моменту. Я дам ту інформацію, яку ти не знайдеш в безкоштовних джерелах. Тому я дуже дякую тобі, що ти приєдналась до мене. Я буду чекати під кожним відео тебе в коментарях з твоїми вопросами або просто з приємними словами, бо я дуже-дуже старалась записати цей курс зрозуміло, без води та чисто по фактам, так, щоб ти навчилась робити дуже гарний макіяж, наче ти тільки що вийшла від візажиста. Тому що я розумію, що не кожного разу ти можеш дозволити собі піти до професіонала, бо зараз в нас такі тяжкі часи, і особливо коли ти витрачаєш гроші, а потім ти розумієш, що тобі, тобі те не подобається, те не подобається, те не подобається. Щоб такого не було, ти зможеш навчитись це робити сама. Але це не означає, що на свадьбу, на весілля тобі потрібно там фарбуватись самій. Е, ні, звісно, що ні. Це ми будемо говорити про якусь вечірку, про просто повсякденний макіяж, про макіяж на роботу, макіяж на якусь важливу зустріч. Ти зможеш виглядати дуже круто, яскраво, натурально. Ти не будеш витрачати дуже багато грошей на те, що не потрібно тобі, на якісь лайфхаки з тіктоку і так далі. Я навчу тебе підбирати косметику саме ту, яка підійде саме тобі. Це дуже-дуже корисний навик. Я вважаю, що кожна дівчинка просто повинна для себе вміти це робити. Тому запрошую тебе до переглядів наступних всіх уроків. Задавай питання будь-які, я на зв'язочку завжди з тобою. І цей курс буде доступен тобі назавжди. Тобто ти можеш переглядати ці уроки, коли тобі буде зручно, коли в тебе буде час, або коли ти сідаєш фарбуватись і не знаєш, з чого почати, ти можеш передивитись весь курс просто по п'ятсот разів і навчитись вже без мене це робити самостійно. А ще, коли ти додивишся до кінця всі уроки, для тебе буде дуже крутий, приємний такий бонус.
Про це я розповім наприкінці занять. Чекаю тебе в коментарях і приємного перегляду. І перше, про що потрібно вам розповісти, це догляд за шкірою. Дівчата, я особисто вас прошу ніколи не фарбуватись грязними пензликами, які вже пролежали тиждень або два, або місяць. Цього не потрібно робити. Ви розумієте, що в мене було акне, воно і є, просто воно зараз в ремісії. Я знаю, що таке проблемна шкіра, і це дуже-дуже може раптово виникнути, тобто просто десь ослаблений імунітет, десь щось брудне доторкнулось до обличчя, десь там щось постільне якесь старе, не, не, не вистиране, пензлики, грязні руки, грязний телефон. Все, що завгодно, може призвести до того, що у вас була завжди чиста шкіра, а потім просто може таке початись. Дівчата, це дуже серйозно, я вас дуже прошу, будь ласка, слідкуйте за всім, чим ви доторкаєтесь до обличчя. Гігієна – це наше все, і це дуже-дуже важливо. Очищення теж дуже-дуже-дуже важливо. Ви розумієте, що а, ніколи у вас не буде якихось прищиків, якщо ви будете гарно доглядати за шкірою. Ви, вам потрібно ходити не до якихось косметологів, а саме до лікарів-дерматологів. І я вам дуже раджу, не шуткуйте з цим, і особливо, якщо вам за двадцять вже, то потрібно наносити ес пе еф, потрібно доглядати за шкірою і зранку, і ввечері. Я знаю, як це впадло. В мене синдром дефіциту уваги та гіперактивність. І для мене ця битова рутина вся з догляду за собою, це дуже складно, я завжди це забуваю, мені завжди впадло, уявіть, що вам впадло, а мені в десять разів більше впадло. Це жахіття, але я вас дуже прошу, слідкуйте за собою, бо в тридцять років, коли вам зараз двадцять, тридцять років, сорок, п'ятдесят, ви скажете собі дякую, дякую дуже велике за те, що ти доглядала за собою, за те, що ти робила зі своїм обличчям все, що тільки можна зробити, щоб виглядати крутіше, гарніше. Обличчя повинно, навіть якщо у вас жирна шкіра, суха, нормальна, будь-яка, потрібно зволожувати, потрібно дуже гарно змивати макіяж. Ніколи не засинайте з макіяжем на обличчі, будь ласка, це дуже важливо. Дівчата, я розумію, що впадло, я все це сама проходила, я вам кажу на своєму досвіді. Ніколи так не робіть. Дуже-дуже сильно доглядайте за своєю шкірою, і вона вам просто буде дякувати дуже-дуже сильно і відповідати буде вам своєю красою та молодостю. Особливо важливо змивати дуже гарно макіяж, це дуже важливо. Потрібно використовувати якісь засоби, які дуже добре очищують шкіру. Це може бути і вмивалка, і тонік, і якась гідрофільна якась олія і так далі. Тобто тут вже на ваш смак, але потрібно вичищувати, вимивати. Навіть ось дівчата до мене приходять, коли на ламінування вій, вона не нафарбована, але в неї залишки від туші на очах. Цього не потрібно на очах тримати. Ви розумієте, що це все на слизову потрапляє.
а потім в очі, воно там відкладається, бактерії розмножуються. Дівчата, такого ми не робимо. Ми все добре змиваємо до скріпу, як я кажу, обличчя, а потім вже наносимо ваш догляд. Це дуже важливо. Все, про це закінчили. Тепер ми будемо переходити до очищення шкіри. Чим наразі я очищую? Це міцелярна вода. Обов'язково міцелярну воду ми змиваємо з обличчя. Змиваємо її або водою, або, звісно, тоніком. У мене зараз два улюблених продукти. Це тонік від Medi-Peel з комбучею. Він просто, ну, він підходить о, кожній дівчинці, до, до будь-якої шкіри підходить. Holy Skin, він теж недорогий і дуже-дуже круто зволожує, зволожує, він з гіалуроновою кислотою. Цей з комбучею теж зволожує, шкіра просто потім сяє. Тому, дівчата, ви можете обирати будь-що, але я дуже, я не можу таке рекомендувати, бо це вже догляд за шкірою. Я можу порекомендувати для макіяжу, там, звісно, що буде краще виглядати і так далі, але ці засоби взагалі в вашій рутині повинні бути завжди, і вам їх повинен підбирати дерматолог. Якщо це до мене приходить дівчинка раз на місяць нафарбуватись, я можу використовувати якісь засоби. Якщо це на повсякденній основі, дівчата, будь ласка, рекомендації вам повинні давати дерматологи. Далі щодо бази. База під макіяж буває професійна, а буває це просто доглядовий ваш крем, зволожуючий для обличчя, або ес пе еф крем, як кому подобається. Це теж я не буду на це прям наголошувати, що треба тільки таке, як в мене, купувати. Ні. Ви можете обрати, купувати, пробувати, обирати для себе, але я вам так кажу, що на повсякденній основі використовувати базу якусь професійну для макіяжу – це не дуже гуд. Звісно, це буде виглядати дуже круто і так далі, але є такий варіант, що може, ну, поча-, якщо у вас якась шкіра подразнена, чутлива, може початись акне, може почати сипати. Ми цього, ми цього не можемо предсказати. Тому, будь ласка, використовуйте ваш зволожуючий денний крем під макіяж і буде все добре. Але якщо у вас якась подія, ви йдете на побачення, на вечірку, кудись йдете, то ви можете використовувати професійні бази або не дуже професійні. Є дуже багато аналогів і дешевих, і, ну, і дорогих. І ми з вами будемо розмовляти про, про ті засоби, які є в мене. Я їх використовую для роботи, і мені дуже подобається ефект, який вони приносять на шкірі у клієнтів та в мене. Ось, тому, по-перше, про що хочеться сказати. Farmstay, ось така All-in-One Ampoule, вона дає таке зволоження, що це просто, просто тональний розмазується. Дуже круто, дуже круто виглядає, шкіра зволожена. Якщо у вас суха шкіра, можете спокійно собі її придбати, дуже круто виглядає. На жирній шкірі, мабуть, ні, але теж треба пробувати. Коштує дуже мало, і це не на кожен день. Це коли потрібно дуже сильно гарно зволожувати шкіру. Можна і придбати, тут великий об'єм, вистачить просто на п'ять років, але треба слідкувати, дванадцять місяців після відкриття можна використовувати. Ось. Далі ще з недорогих варіантів. Це Zola, ось такий е, кремовий праймер with with Hyaluronic Acid. Дуже круто зволожує, але він такий, знаєте, навіть трошки матує шкіру. Тому для жирної шкіри я дуже раджу цей засіб. Ну і для, звісно, нормальної та сухої. А просто більш акцент роблю на жирну шкіру, бо для неї, ну, складно підібрати якийсь догляд. Ось тому ось цей варіант, він дуже не, не багато коштує, але крутий і об'єм теж дуже великий. Ось. Далі моя любов. Я дуже закохалась в цю лінійку від NYX. А, просто дуже крутий засіб. Це Face Glue Primer. Що він робить? Він робить шкіру такою дуже липкою. Я буду показувати його далі на уроках, тому ви все побачите. Але це просто дуже крутий засіб. До нього тон приліпає. Ось реально приліпає і не відліпає. А особливо в зв'язці з фіксатором цієї ж лінійки. Дівчата, це просто... Я вам кажу, я просто, я, я закохалась в цей засіб і просто раджу вам всім придбати обов'язково собі професійну базу. Вона дуже круто тримає, особливо зараз влітку, буде просто це must have. Ще раз показую вам таку ампульну сироватку з комбучею від Medi-Peel. Дівчата, я закохалась в цей бренд, я вам раджу спробувати. Можете по відгукам на мейкапі просто дивитись, які гарні відгуки є про ці засоби. Я вам кажу, що мені здається просто, що в них кожен засіб просто топ. Та сироватка дає таке зволоження, таке сяєння е- шкіри, що просто виглядає, е- наче ти якась глянцева якась кукла. Дуже круто, але не жирний такий блиск, е- як блинчик, а дуже таке делікатне, гарне сяєння. Тому, будь ласочка, зверніть увагу на цей продукт, я дуже сильно раджу. Далі моя любов вже дуже багато років. Я використовую крем від Clinique. Він просто, от в мене об'єм скільки? п'ятдесят мілілітрів. Два роки після відкриття його можна хранити. Це зволоження на сто годин. Тобто він просто настільки круто зволожує шкіру, то тональний поверх нього просто таке, таке враження, що це твоя друга шкіра. Тональний виглядає просто нереально гарно. І я завжди, якщо дуже сухе обличчя, в мене зараз пересушене обличчя, я завжди використовую в зв'язці з тоніком з комбучею, сироватка. Чекаю десь три-п'ять хвилин і потім наношу вже цей крем, теж п'ять хвилин почекала і вже наношу тональний. Дівчата, це пушка. Обов'язково зволожуємо шкіру під очима. Це може бути будь-який ваш крем, який у вас вже є, але якщо у вас немає досі крему під очі, то зверніть увагу на цей крем, в нього дуже великий об'єм, тільки півроку можна його використовувати після відкриття.
Але це не нічого, бо його можна наносити дуже таким жирним слоєм на ніч, і це буде просто отак. Я вам кажу, потім консилер вже так не лягає, коли він забивається в ці всі мікрозморшки, такого вже не буде після цього крему. Шкіру під очима зволожувати потрібно кожен день і кожну ніч. Ось, тому про це не забуваємо, будь ласка. Далі всім відомі від Charlotte Tilbury ось такі фільтри. Я їх теж використовую як базу або підмішую в тон. Вони мають такі, таке дуже делікатне, дуже гарне таке сяяння. І я дуже раджу, якщо у вас ще їх немає, можна купити, бо це такий люкс-люкс, дорого, багато, шкіра виглядає дуже такою хольоною, ухоженою, тому доглянутою. Тому, дівчата, будь ласочка, зверніть увагу на цей продукт. Його можна і підмішувати в тон, і використовувати як хайлайтер, і просто використовувати як тон, і просто використовувати як базу під тон. А воно дає таке внутрішнє сяєння шкіри ззовні. Так. А якщо вам шкода витрачати гроші на Charlotte Tilbury і ви хочете спробувати, що таке засяяння, то ви можете купити собі ось такі аналоги, дуже... Вони коштують по триста сімдесят гривень, майже щось таке. А від Catrice, від Catrice, два фільтра від Catrice. Дівчат, просто те ж саме, те ж саме, те ж, та ж, та ж сама консистенція. У мене сьогодні, до речі, він як база на обличчі. А, і в мене шкіра просто нереально сяє, я, я задоволена, аромат такий, такий собі, але потім після нанесення він вивітрюється і нічого не воняє. Тому, е, дівчата, просто дуже-дуже круто. Є в мене нуль тридцятий колір, це медіум, я його підміш-, підмішую дівчатам, хто такий вже засмаглий. І нуль десятий Fair Light колір, а він більш світленький, підійде для всіх дівчат, хто білокошка. Також для дівчат, в кого розширені пори, ми про вас не забули. В мене теж ось тут на цих ділянках розширені пори. А, окрім догляду, окрім походу до дерматологів, якщо вам потрібно зробити макіяж, і ви дуже комплексуєте, я знаю, багато дівчат от до мене приходять на макіяж і кажуть, блін, в мене такі пори, давай щось з ними зробимо. Окрім пудри там і так далі, ми можемо що зробити? Ми можемо використовувати базу під тон. Тон не буде залягати в ці пори і підкреслювати їх. Для цього можна використовувати будь-яку силіконову базу. Але хочу наголосити на те, що вона дуже може забити пори, особливо якщо у вас чутлива шкіра або склонна, проблемна до, до акне склонна шкіра. Тут треба бути дуже-дуже обережним і використовувати її не кожен день, а раз на місяць, коли кудись йдете, дуже важлива подія, тоді можна використовувати такий засіб, як, от, наприклад, від Smashbox. Є дешеві аналоги від Catrice, але Smashbox – це такий відомий бренд, і ви можете придбати собі таку базу і використовувати її там іноді, іноді колись, коли потрібно. Для жирної шкіри підійде, для проблемної шкіри тільки на ті ділянки, де немає висипів, і для дівчат, в кого розширені пори, це просто must have.